28 вересня командування повітряних сил ЗСУ повідомило, що український командир ланки винищувачів тактичної авіації, Герой України Андрій Герус увійшов до 30 відомих постатей сьогодення за версією журналу Forbes у рамках проєкту «30 до 30». Андрій Герус – пілот винищувача Міг-29, і він з самого початку масового вторгнення рашистів боронив українське небо. Сьогодні на позачерговій сесії Кременчуцької міської ради депутати відзначили героя званням почесний громадянин міста Кременчука.
Ставиться на голосування перше питання порядку денного про присвоєння звання почесний громадянин міста Кременчука Герусу Андрію Андрійовичу за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. Ставлю дане питання на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати, прошу підтримати. За 27, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято.
Андрій родом з Кременчуччини. Тут він навчався у школі. І ми пишаємося нашим героєм, який є одним із символів незламності і непереможного українського духу.
Звичайно, я дуже вдячний місту Кременчуку, що він мене навчив. Я тут навчався з дитячого садочка, закінчив загальноосвітню школу номер 8. Після цього пішов я до Збройних сил України, після чого пішов до університету імені Кожедуба, що на Харківщині, вивчився на пілота-винищувача, пішов служити в Васильківську бригаду, 40-ву бригаду тактичної авіації. Ну і застала нас така от нелегка година. На жаль, не хотілося б отримувати такі нагороди в такі тяжкі часи. Краще, аби воно було там за щось краще, ніж за вбивство, ну, не людей. Да? 26 лютого над Кіровоградщиною був замічений ворожий літак Іл-76 з десантом на борту, ну, з даних розвідки. Після чого пара Міг-29, ну, виконали взліт, політ по заданому маршруту, перехоплення цілі і її знищення.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.